Друзі, ми скуштували червону ікру із супермаркетів і знайшли класний варіант, а найдорожчий виявився одним із найгірших. Дивіться відео і дізнаєтесь, яку ікру варто купувати, а яку краще обійти стороною.
Друзі, всіх вітаємо! Багато хто з вас писав: зніміть же червону ікру. Ну а як же перед Новим роком без ікри?
Друзі, всім привіт! Ми купили популярну червону ікру горбуші, лосося, нерки. І будемо сьогодні перевіряти, яка виявиться смачнішою.
Кети ж також є.
Да.
Є. Ну що, і ми розпочинаємо.
Кети теж на базі.
І, до речі, ціни, я не знаю, там в районі 350 гривень, 350, 300, 300, хтось напише жарт.
Найдешевший варіант був скільки?
<laughs> Найдешевший варіант 175,90, мабуть.
179? О.
Друзі, ми передумали, і цю ікру найдешевшу ми її залишимо десь протягом ролика і, звичайно, що глянемо. Хочеться, так сказати, щось розпочати із спецпосолу. Спецпосол.
Ціна спецпосолу
229 гривень. За скільки грамів?
229 гривень. За 60 грам.
60 грам.
Ікра першого сорту.
Ікра риби 96%. Вид риби вказано на банці. На банці вказано, що це у нас лососева зерниста. Сіль кухонна, олія соняшникова рафінована, консерванти, єшки, єшки.
Є 200, є 211?
Да. Поживна цінність, понятно, 230 калорій, 30 грамів білку. Солі 4 грами без цукру. Виготовлена з мороженої сировини. Спосіб промислу – зяброві сітки.
Країна походження сировини США або Данія. Як це зяброві сітки?
Нормально, нормально. Не знаю, <laughs> як це за зяброві сітки. Друзі, до речі, є 200, хто, можливо, не знав, це сорбінова кислота. Вона, в принципі, безпечна. В ікрі її часто використовують. Вона проти плісняви та грибку. А Е211 – це бензоат натрію. Ікра спецпосол. Та-да-дам! Оно тобі що за каша? Добрий вечір. Ого, до речі. <laughs> Є в нас ось такі ложечки. Ну, для ікри, ого, вони ще й цей. Вони ж. А, все добре. Ні, все добре. Я думав, що зараз треба буде ці. Хто напише, що не помили, нічого страшного, я оближу. Та що, не відчутний? Відчутний трохи начебто олією. Та що, ну це, м'яко кажучи, не дуже. Консистенція в ікри в справжньої червоної має бути, вона вкупі триматися, правильно? Бо чи як там?
Ну, кучкою, да, це вона жидка.
Кучкою триматися. Бо тут є рафінована олія. В нормальній ікрі олію не додають. Хтось, можливо, і напише, а що ви хотіли за такі гроші, друзі? Та що хотіли? Ну, хоч трохи щось кращого знайти.
Блін, ну пахне цією імітованою ікрою трошки.
Ну, типу, імітованої, не імітованої, але штучний запах присутній. Ну, такий, типу, ну, олією трохи начебто віддає. Ну, вона не цільна, вона, от зерна, хотілося б, щоб зерна трималися.
Це у нас
Можливо, вони двічі вже заморожені були, бо, ну, зерна не тримаються, вони, типу, такі вже подуставші.
заморожена і розморожена.
Підвтомлені, так сказати.
Це не добре.
Угу. От відразу прям жорстка гіркота, що ні? Гірчинка відчувається. Зерна то лускають,
Та й він і то мені лускає.
наче нормально лускають, але ну це лососева.
Шкірка така тверда.
Лососева ікра, вона така більш.
Ну, вона не має гірчить, може гірчить тільки ікра нерки.
Ну, ми зараз, звичайно ж, порівняємо з лососовою. Ще одною.
Ну, не можу я сказати, що це добре.
Ну, гіркота відчувається просто відразу.
Угу.
З маслом масло би пом'якшувало гірчинку і було б, можливо, краще.
І
Але, ну, я так думаю, що це не найкращий варіант із тих, які в нас сьогодні є. Надіюсь.
давайте поки що її відставимо і перейдемо відразу до
Що я відчув, що відразу відчутна гіркота.
гіркота по структурі ікринки в роті лопають, по смаку, ну, не сильно смачне воно.
Що я хотів сказати? Хочеться попробувати наступну ікру кети. Ікра кети, вона найбільша. Десь 5-7 мм зерна мають бути. Ну вона тут прям, та ти що, тут просто олії.
Каша.
Да, на вигляд як каша.
О, це вже сорт вищий.
Скажу ціну.
США. Склад: ікра лососева зерниста, кети. Сіль кухонна, консерванти Е200, 211. А що по складу все?
Ну да. Та як і там. Олії нема?
Тут взагалі складу нема. Може, зверху тут щось?
Ні, то оце ж ти. Ось склад, ікра лососева зерниста.
І все.
Кети. Сіль кухонна, консерванти. Ну правильно, олії просто нема. У попередній була присутня просто ще олія. Ох, полетіли.
Тому, друзі, як вам поки що, як не відкривати баночку, просто щоб ви полюбувалися нею.
А що ж там таке тоді такий сік пустило, якщо там ще й олії нема?
Не знаю. Зараз ми це перевіримо.
Коштувала, запишеш скільки?
Да.
299 гривень. Ось така ікра. Дуже багато тут рідини.
Жидка. І вона, бачиш, по кольору.
Хотілося б, щоб вона тримала, звичайно, трималась в баночці, щоб отак можна було перевернути, і вона не випала. Але що маємо, те маємо. Відчутно вона відрізняється на вигляд.
А ну, на запах.
Рибний запах, він не поганий і мало відчутний. І, до речі, на перший погляд розміри, звичайно, відрізняються. Розміри в ікрі кети більші, ніж у цьому спецпосолі.
Ну, тут запах який-то більш натуральний.
Ну, тут лососева.
Ну, в цій, якщо порівняти з спецпосолом, ікра кети, по запаху вона натуральніша. Пахне.
Да, ну, типу, є такий далекий запах рибний такий. Ну, непоганий, я вважаю, начебто непогано.
Ну, оце погано. <laughs> Ну, типу, хотілося б, да, знайти таку, щоб вона прям трималась. Але зерна ціліші, начебто, ніж є, звичайно, і побиті зерна, але, ну, там їх більше таких.
Я тобі скажу чесно, це смачна ікра. Вона хоч по вигляду не дуже, але вона смачна. Для мене.
Солі відчутно, наче більше.
Оця оболонка самої ікри, вона краща.
Угу. Тут гірчинка менш відчувається. Ну, звичайно, риби відрізняються. От ікра кети смачніше.
Ну, це прям смачна. Да. І це вже, знаєш, це першого сорту.
Да. Виготовляють її Universal Fish Company Бориспіль.
А, ні, це вищого сорту.
Хотів подивитися, скільки тут солі. А солі у нас тут 4 грама. Цукрів 0 грам. Солі 4, а тут було 4 з чимось, да? Ні? Да, ні?
Да, щось таке, ну ще раз. Ну просто вона жит.
І тут 4.
Що за рідина мені цікаво? Ну, бачиш, ікра тут уже полопана.
Ну, типу, полопана ікра, і я думаю, вона, ну, це вже з ікри оця рідина тут. Можна отак перевернути, щоб воно потекло? Бачиш, яке воно тягуче? Це, типу, ікряна оболонка.
Ну,
Чи не оболонка, а наповнення ікорок. Можна злить, процідить, отдавить <laughs> і їсти.
коротше, це поки що сама смачна.
Поки що вона переважає над спецпосолом. Звичайно ж, це різні риби, і ви, можливо, напишете, що ну, що ви порівнюєте лосося із кетою.
Але ціна, ціна, ціна і грами.
Ціна була 299 гривень, там була 225, якщо я не помиляюся. Я вже до цього сказав.
60 грам. А тут?
60 і 100 грам. 100, ну тут рідина, типу самого наповнення, чого вони не вказують?
Ну, а тут що, нема рідини? Тут рідина і олія ще.
Ну є, звичайно. Ну, олія.
<laughs> Краще вже доплатити 70 гривень і буде добріше.
Я згоден. Ну, ця була смачніша. О, це у нас ікра, купували ми її в АТБ.
Нерка. В АТБшки, нерка.
Ікра нерки.
Так, склад. Ікра нерки, сіль кухонна, консерванти Е200, 211, сіль кухонна, а скільки?
Олії нема, да?
Нема. Сіль 3 грами.
221 гривня 90 копійок. Туньк. О, яка вона.
Ой-ой-ой-ой, вона аж чорна.
Ого.
Вона не зіпсована?
Ого, <laughs> та ти що? Я не знаю. <laughs> Ну, запах штучний відчувається, але не вонючий. Ну, не.
Ну вона жижа максимально. А ну потруси її.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що? Та що тут, що тобі сказати? Ну, вона дрібненька, типу, ну, ікра нерки, мабуть, і є дрібніша ж, правильно?
Вона витече. А ну поколоти її.
Да.
Тут більше омега-3, звичайно, в ікрі нерки.
Вон поколотай її.
І має. Ну, вона яскраво червона і має бути взагалі-то.
Та вона там якась чорнувата.
Ну, ікра, ну вона аж чорна, да, я згоден. Вона має бути яскраво червона, типу ікра нерки. Ну, понюхай, ну такий штучний якийсь запах, запашок. <laughs> Ну, в АТБ їх було дві. До речі, мала б бути третя, да, якась?
Ну, чесно, мені гидко її куштувати якось. Блін, на що ми потратили купу грошей?
Що тобі сказати? До речі, що я можу сказати? А нічого поки не можу <laughs> сказати. Що тут, скільки тут солі ти сказав, скільки, да?
Та вона зараз витече. <laughs> 3 грами.
3 грама. Ну, менш має бути солена, ніж порівняно з іншими нашими попередніми.
Ну, по виду вона наче більше кубка тримається.
Да, вона більш така, ну, начебто
Чи мені здається? Друзі, отак виглядає.
надавили з нерки ікри. До речі, присутні білі такі вже ікорочки. Ну, одну я бачу. О, ця луска от прям смачно.
Ну, до речі, ця смачна. Така соляніша вона трішки.
Більш виражений рибний смак, який має бути у ікрі нерки.
Ти бачиш, тут структура самої ікри, вона якась краща. Хоч вона і жидка потекла, але.
Ох, вона лускає прям класно так. Та ти що?
Ну, слухай.
Ну, друзі, це, так сказати, на поціновувача такої ікри, бо ікра нерки, вона більш відчутний рибний смак. І він, правда, відчутний. Але, ну, це справді смачно. На канапки із маслом.
Це залетить хорошо.
Прям, да.
Блін, реально добре.
Да, порівняно, ну, вона також рідина присутня, але, ну, це буде краще, ніж попередні Спецпосол та Norven.
Да. Згоден на всі 100%.
Аляска Seafood.
Ну чого ж вона чорненька? Ну, наче не чорна. Чи це може.
Ні, вона в банці так виглядає, типу темненькою. А так, ну, дістаєш, зерна непогано виглядають.
Хороша ікра. Ну, це поки що сама смачна.
Угу. Прям зерна класні.
Аляска Вілд поки що сама топова.
Давайте тоді перейдемо ще до однієї ікри за АТБ у нас, яка продається. Їх там всього дві. Це оця, правильно?
Рибпродукт.
Рибпродукт. Рибпродукт у нас. А де рибпродукт?
Ось рибпродукт.
Там було написано, наче.
Да.
А, все правильно. Да, є таке. Рибпродукт.
А ну, скільки ціна?
Вона робиться, хто знає, ми з Білої Церкви, Пінчуки від нас недалеко. Вона робиться в Пінчуках. Море там, звичайно, <laughs> океана немає, але
Це ікра. А що написано лососева зерниста горбу?
пакують. Горбуші. Ну, горбуша, це ж лососеві.
Поняв. 332,98.
Ні, так 350, якщо брати карту АТБ, ще мінус 17 гривень знижки.
Склад. Ікра лососева зерниста горбуші не менше 95%. Сіль кухонна не більше 3,8%. Олія соняшникова не більше 1%, консерванти Е200, Е211 не більше 0,2%. Але рафінована олія є, і це вже гірше. До речі, дуже зручна отака кришечка зверху. Ви її відкрили, цю штуку викинули, накрили, коли не доїли. І вже непогано. Але хорошу ікру можна замотати і у харчову плівку. Головне, щоб вона була хороша.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, видно сразу цю олію.
Олію, да.
Вона сразу прям так перемащена.
Та не відчуваю я запаха, носом ліз.
Носа замочив.
Видно?
Да.
Та також вона ріденька.
Ну, слухай, можливо, вона теж буде смачна.
Країна походження також США. Що вам ще сказати? Робиться в пінчуках, я сказав, не більше 3,7 грама солі.
Ну, а якщо вона така дика, то я знаю, що має бути оцей сезон нересту, поняв, співпадати з датою виготовлення, да.
Виготовлення.
Ну, ця прям дуже, дуже багато тут олії. Вона просто як цільним комком іде. Диви.
Угу.
Ікринок не видно.
Ну, така вона, да, клейка.
Не знаю, на любителя. Нема ніякого акцентованого смаку, просто лопається в роті.
Вона дуже відчувається сіль чогось.
Сіль без смаку.
Сіль відчулась гарно. Хоча написано не більше 3,7 грама, там було більше.
І олія. Олії теж дуже жорстко відчувається.
Да.
От, наприклад.
Дуже погано, що олія є. Вона, звичайно, більша за ікру нерки.
Ну, ікра нерки дешевша і набагато добріша. Попробуй її просто.
Ціну ти сказав, да?
350 гривень. Просто попробуй ту ікру.
Зерна, там лускали зерна, прям наче самі. От ти їси, і вони так прям лускають. А тут його треба прикусити, щоб воно луснуло.
Тут більш виражений смак, а тут більш він такий, знаєш, олії і трошки, трошки хімозний. Ну там прям класно.
Цю можна через зуби язиком пропустити, і вона вся полускала. З цією так не вийде.
І, ну, спецпосол взагалі ужас.
Да. Ну, тим не менш, особисто я би її поставив, мабуть, на друге місце. Ні, на третє, на третє. Ікра кети оця мені більше сподобалась.
Ікра кети смачніша. Не такий виражений смак.
Скільки по грамах ми не сказали, до речі?
100 грам теж є.
100 грам. 100 грам і тієї було 100 грам. Seafood, чи як воно там?
Це також.
Кети добріша.
Да, смачніше. Тут дуже відчувається сіль мені. Ну, прям дуже відчувається. Аж в горлі прям підпікає.
Мені не подобається смак риби оцієї, смак самої ікри. Тут дуже багато олії, вона вся така клубком яким-то жидким.
Тим не менш, спецпосол мені була гірша по смаку.
Гірша.
Оп, закрили і вже добре. Щоб у всіх були такі кришечки, було б непогано.
Давай же ж саму дешеву.
О, да, чо б і ні. 5 гривень.
175 гривень.
А за скільки? За 60 також грам?
60 грам, і це вже, увага, другий сорт ікри. Другий.
Це типу десь під дупи вже з <laughs> риби чи де другий сорт?
Не знаю, з якої це дупи, але це
<laughs> З чиєї?
склад. Ікра, диви, тут таким просто неконтрастним таким написано, взагалі темно-зеленому на чорному.
Да, темно-зелене, на темно-зеленому фоні чорним написано. <laughs> Чисто, щоб не побачили.
Це спеціально, щоб не прочитали. А ми ж все побачимо. Ікра лососових порід риб, нерки горбуші 90-92,5%. Сіль кухонна, олія соняшникова рафінована, дезодорована, стабілізатор вологості, гліцерин тут вже є.
Ого, це погано.
Консерванти, сорбітова кислота Е200,
Бензоат натрію.
бензойна кислота Е210. А тут немає його. Ну, це, коротше,
То це так уже. Ну це да, по складу поки що це найгірше. Звичайно, найгірше. Гліцерин. Це щоб він що робив? Тримав тут.
тримав її докупи, напевно.
До речі, на банку вже наригали таргани. Ну, нічого страшного, правильно?
Відкривай її.
Скажемо ми, відкриємо і будемо їсти.
Мені страшно дивитися, що там зараз буде.
Є таке діло, я з тобою згоден.
Фу.
Ого, а чого вона з одної? Ну ти що, ну це прям да, це прям да.
Вона наче зараз буде бродить, поняв?
Хто ще казав про того тунця, що риги, да? Оце прям, ну, така кислотна штука якась виглядає, да? Ну, запах також мало відчутний. Ну, олією віддає, да. Так, щоб ті...
Ну, блін, по запаху теж хімозне і воно щось схоже на спецпосол більше.
Воронам ми не будемо її тут віддавати, бо ворони на сьогоднішній день
Ну диви, вона реально схожа на оту імітовану ікру. Мені здається, імітована за тебе зі смаком <laughs> сухарики Флінт з ікрою була смачніша, ніж.
може бути, да. Ну, ота, до речі, <laughs> імітована.
Другий сорт це ікра.
Ну, я щось тут... Блін, ну тут прям зерна, ти не можеш їх навіть роздивитися. Її наче треба промивати перед тим, як їсти. Промиєш, тут залишиться 20% з наповнення всього.
Воно ще якийсь бульйон всередині.
<laughs> Що, добре тобі?
Та я стараюсь зрозуміти, що вона взагалі справжня. Зерна то лускають, типу. Блін, ну такий якийсь неприродній смак, такий паршивий. <laughs> Ну, я не знаю, ну.
Мені здається, що її, можливо, знаєш, заморозили і розморозили 10 разів, поки вона попала в цю банку. Ну, це не добре.
Ще ікрою в житті я не плювався.
Оце, друзі, лососова ікра зерниста. Сама дешева, вона
Да, хоч вона і дешева, але вона і не смачна, в принципі.
не вартує вона того.
Да, проти, ну це останнє місце, це 100%. Навіть той спецпосол, він був краще.
Ікра Велладіс. Лососова зерниста. Склад: ікра лососових риб 95%, сіль кухонна, олія соняшникова рафінована дезодорована, консерванти, сорбінова кислота, бензоат натрію.
Бензоат надо. Ну це те саме.
Ікра риби, яку використовують у виробництві, вказана на упаковці. Хто у нас тут? Лососева зерниста.
Лососева? Да.
Лососева.
Ні, ну вона вся лососева, але там риба, типу.
4,2 грами солі.
Це поки що найбільше. Ціна її, до речі, була 379 гривень за 95 грам.
Ого.
О, це вже більш, я тобі можу сказати, що це вже щось схоже на ікру.
О, да. Воно тримається купи, воно не жидке.
Ну, як, воно не те, що в порівнянні з цими, то ну тут рідини, тут олії не було, бо я щось прослухався.
Ну, в порівнянні є олія, але її менше, напевно.
Є олія? Та ну там і так один. Є олія, да, соняшника рафінована. Ну це вже погано. Ну, порівняно із спецпосолом, ти глянь, тут зерна, треба, щоб роздивитися, треба її відсідити, <laughs> процідити рідину. А тут, ну що ні?
Ну, прям виглядає класно, да.
Ну вони такі світлі.
Вона світліша.
Світлі зерна. О, ну вона так береться вже от прям краще. Ну, вона така тримає форму.
Я не знаю, мені
Це наче ота, що ми купляли, штучна ікра.
чи це мені лососова ікра щось вона не заходить? Не можу поняти.
Ну тут нема ароматизатора <laughs> червоної ікри, але ну, вона дуже сольона, по-перше. Солі гарно відчувається. Ну, типу, лососова вона і є насолена.
Ну, солі дуже багато.
Да. Сіль відчувається дуже. Коли, наприклад, там ікра кети, вона не дуже солена.
Ого. Ні, це.
Оця за тебе також Аляска Seafood також не дуже солена.
То ця тут ікри не відчувається. Тут відчувається гірчинка,
Це отак буде, Владос.
і відчувається сіль.
Це буде отак. От рибпродукт добріший навіть. Я вже навіть за цю не говорю.
Рибкопродукт. Рибкоп-продукт. Смачніша рибкоп-продукт. Ну, не дуже я полюбляю сіль оце у цьому.
Ну, відрізни. <laughs> Ну, спецпосол це просто. Я навіть цю не хочу пробувати. Ну, це ужас. <laughs> Ні.
Після рибкоп-продукта оцього спецпосол, як з ароматизатором, відчувається жорстко.
Да. Причому дуже жорстко.
Ну тут штучний присмак такий противний оце в спецпосолі цьому є, як і в ті найдешевші. І на завершення у нас класичний посол. Ого, класичний.
Ікра лососева зерниста горбуші 70 грам. Склад: ікра лососева зерниста горбуші, сіль кухонна, олія соняшникова, консерванти Е200, Е210, країна походження США. Так, по солі 4 грама солі.
Також вона коштувала 299 гривень, так як і Norven кети.
Ну, за 70 грам.
А це ікра горбуші.
Вона має бути дуже смачна. Зараз подивимось.
Шуршить, та ти що?
Відкривай. Відкривай, будь ласка.
Ого!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, теж месиво нормальне.
Ну, ця найрідкіша, мені здається.
Давай, і ця, бачиш, оця червонюча, а тут її наче залили просто олією і забули вкинути нормально.
Дуже рідка, прям дуже. Подиви. То це також горбуші? Ну, ти не порівнюй ікру горбуші і іншої риби.
Це хто у нас?
Це у нас карась.
Лосось.
Горбуші оце? Да.
Ну, різниця очевидна. Тут її набагато менше, вона і краса.
Та подиви, вона така. Та ти що? Ой-ой-ой. Але зерна більші. Ну що? Ну давай. Ваше здоров'я. <laughs> Якщо воно буде здоров'я.
Ну, виглядає вона така прям тікуча.
Вона дуже рідка, прям дуже. Але вона здорова. Ну, зерна прям такі міліметрів по 5.
Запах щось. Якийсь штучний запах теж є. Структура ікри класна.
Риба відчувається.
Олія відчувається. Дуже багато олії відчувається.
Та тут рідини прям подиви, її можна зливати.
Фу, ну блін, ну нафіга?
Це можна на наступний ранок ще після Нового року допити оцю. <laughs> Запивати. Можна такий собі концентратор робити, а потім у супчик додавати. Лососевий.
От мені, друзі, саме більше сподобалась, не знаю,
Тут також гірчинка відчутна, але ну оця олія, воно не дуже.
Да, все-таки ікра нерки за 229 гривень.
Ну нащо платить гроші ще за наповнення олії? Ну це ж ненормально. Ні.
А ну-ка.
Ну, в принципі, на Новий рік я куплю собі отаку ікру. Вона була непогана.
Та вона класна.
Да. Мені подобаються отакі зернятка невеличкі, і вони.
Я навіть не знаю, оце, напевно, аж отак буде. Спецпосол мені добріший за цю.
Та ні, спецпосол мені не. Ну, мені особисто не добріше. Спецпосолі штучний якийсь присмак противний.
Попробуй.
Ну ладно, я з тобою згоден. Да. Ця більш приємніша.
Спецпосол добріший. Друзі, всім дякуємо за перегляд. Ось такий огляд у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписатися на канал. Владос.
Купуйте до столу тільки перевірену ікру, яку, можливо, вже куштували, найсмачнішу. А я собі знайшов кращий варіант на цей новий рік. Тому, друзі, всім вдячні дуже за перегляд, за вашу активність. Ви в нас найкращі. Дуже прям нас підтримуєте і всього вам найкращого. Живіть своє життя, не дивіться ні на кого.
А ми будемо старатись зберегти ваші кошти та нерви, щоб ви їли тільки якісні речі. Всім пока!
Все, всім пока!